Хмельницькі євромайданівці знову навідалися до будинку рад. Цього разу усе минуло мирно. Ані правоохоронці, ані протестувальники силу не застосовували. На робочому місці був голова Хмельницької обласної ради Микола Дерикот. Мітингарі від посадовця вимагали написати заяву про вихід із партії регіонів та скликати позачергову сесію обласної ради з приводу реакції Хмельниччини на події у Києві. Для чого усі дружно перемістилися на Майдан Незалежності, аби вимоги було виконано публічно. Микола Дерикот попросив у мітингарів слова, однак його отримав лише в обмін на заяву про вихід із правлячої партії.
Заява, прошу виключити мене з членів партії регіонів. Я звернувся до Ядухи. Шановна громада, слава Україні! Я попробую зараз рішити по дорогам, що я зможу в силах, але я не хочу вас обманювати.
Посадовець запевнив мітингарів, зробив це за власним бажанням, добровільно, відтак відкликати її начебто не буде. Мітингарі ж, аби чиновник, бува, не передумав, вдалися до погроз.
У вас позиция своя есть или нету?
Є народна.
Народно, точно?
Точно, сто відсотків.
Давайте, чтобы мы Старкон не полили, ваши магазины не полили.
Хорошо, договорились.
Хорошо? Бо лично подожгу, клянусь, блядь.
Все, клянусь, і я кажу, що клянусь.
Если переходите опять против народа, сожгу ваш магазин в Старконе.
Не прийду ні. Хорошо.
Щодо другої вимоги протестуючих про скликання позачергової сесії обласної ради, чиновник гарантував, що обласні обранці зберуться завтра, двадцятого грудня о десятій годині ранку. Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.